У холод, дощ та навіть під обстрілами запорізькі рятувальники пробираються до Оріхова на допомогу жителям громади. Втім, цього разу привід дійсно приємний.
Христос воскрес!
Воістину. А обніматися, цілуватися.
А будемо тепер. Ай, родненькі ви наші.
В руках вогнеборців незвичайні великодні кошики. Їх зробили з кевларових касок працівників Де Ес Ен Ес та наповнили пасками та крашенками. Доставили смаколики до єдиного безпечного місця в Оріхові – пункту незламності, де майже щодня місцеві ховаються під час обстрілів. Для багатьох надзвичайники вже як рідні, адже першими приходять на допомогу.
З першого дня війни ви разом з нами. Я вже е, дуже довго можу перераховувати всі ті ваші великі вчинки по допомозі нашим мешканцям Оріхівської громади, тому що неодноразово я разом з вами і воду розвозила. Я знаю, скільки ви зусиль прикладаєте для того, щоб допомогти людям в той складний для них нелегкий час.
У пункті є все необхідне для довготривалого перебування. З самого ранку і до ночі готують та підтримують тамтешніх волонтери. Чимало з них живуть у прилеглих селах, та навіть далекий шлях не стає перепоною для допомоги іншим.
Я проживаю в Новопавлівці, це сім кілометрів від Оріхова.
А як ви добираєтесь?
Кожного дня їздю велосипедом. Утром і вечором назад. Просто зібратися разом, поспілкуватися, згуртуватися. Ну, я вважаю, що це край необхідно зараз.
Пункт незламності залишився останнім прихистком для оріхівців. Домівки більшості людей розбиті російськими снарядами. А те, що не добили рашисти, поступово знищує негода.
Учора вітер зірвав усе. Ну, не все, ну а порвав е, пленку, і порвав страшне. Опять сьогодні забивав, повна хата води. Дощі йдуть, і йдуть, і пленку обриває.
В таких умовах великоднє богослужіння для оріхівців цьогоріч стане випробуванням, адже жодна церква не прийматиме вірян через обстріли.
Якщо це буде онлайн, то це, звісно, тільки у нас в підвальному приміщенні, тому що практично місце зараз немає світла, люди не зможуть побачити навіть по телевізору службу. Але що я хочу сказати, кожен хоче посмакувати Пасхою, але в нашій ситуації для нас свято Великий Великдень – це та увага від всіх тих, хто нам її надає. Нам головне, що ми не забуті, до нас їдуть, навіть ризикуючи своїм життям, і нам допомагають.
За останній рік запорізькі рятувальники майже щоденно долають близько шістдесяти кілометрів, приїжджаючи до Оріхова та населених пунктів області з гуманітарною місією.
На сьогодні рятувальники підвезли на лінію зіткнення, в міста, які знаходяться на лінії зіткнення, понад п'ятдесят дві тонни хліба, сімдесят тонн питної води, а також понад чотири з половиною тисячі тонн технічної води.
До Великодня жителі Оріхова планують приготувати паски, аби пригостити вірян. Також влаштують невеличке свято, де зберуться не тільки оріхівці, а ще й жителі навколишніх сіл. Бо навіть попри постійні канонади ворожої артилерії, незламний Оріхів витримає, коли є підтримка та віра в перемогу. Тетяна Пода, телеканал М Т М.